Відео про переваги ясеня. Так виглядає ясень. Частіше всього він такий смугастий і розділений на дві половини. Так, це шестиміліметровочка, склеєний ламель три по два міліметри. Таким чином він виходить дуже твердим і дуже класно тримає свою рівну форму. Друзі, буває таке, і в мене в виробництві буває таке, що от непередбачувана ситуація, і дерево, воно може, його трошки може покрутити. Або всередину скрутити, або зовні. Це дуже рідко трапляється, але трапляється, друзі, але не з цим. З ясенем жодного разу його ніде не покрутило, він завжди рівненький. Це прям дуже-дуже великий плюс, тому що це надійність. Також це дерево, воно дуже термостійке, саме термостійке з усіх, з якими я працював, про які я взагалі чув. Це не означає, що ти можеш практикувати в сауні або йти в пустелю Сахару і там практикувати. Звісно, що ні. Наявність захисного шару, який захищає дошки від вологи, не означає, що ти можеш їх класти в море, в воду, в ванну і ставати на дошки там. Це дерево краще його поберегти. І ще один дуже великий плюс в сторону ясеня, він в мене є завжди. Є дуже багато в Україні магазинів, де я закуповую ясень, і він там завжди є. Тобто він дуже розповсюджений, його багато, він завжди в наявності, він завжди актуальний, він дійсно класний, він цікаво, ну дійсно цікаво виглядає. Чи краще він, ніж дуб? Друзі, він простіший. Простіше виглядає, ніж дуб, але по своїм властивостям я не скажу, що він гірший. Тобто він достойний. Він трошки дешевший, ну значно дешевший, а мої дошки вони трошки дешевші, ніж дубові дошки, тому що весь той самий процес, шліфовка, ті самі класні мідні цвяхи. Ну тобто, крім ціни цієї дошки, в ясенових і дубових дошках має рівну ціну. Так, тому ясен трошки дешевший, але це не означає, що він гірший. Просто на любителя. Просто дуб він трошечки рідший, сам по собі матеріал, і трошечки цікавіше виглядає. Але знову ж таки на любителя. Комусь може сподобатись більше ясень. І я знаю багато людей, які фанати саме ясеня. Ну, класне дерево, надійне, термостійке, ніколи не крутить. Хороша ціна. Можна зробити і відкритого типу, і динамічні. Динамічний ясень — це дуже класно. Так що переходь на мою сторіночку, можеш подивитися, можу навіть от прямо тут зараз тобі показати, які приклади робіт дошок з ясеня, щоб ти подивився, подивилася, як це приблизно виглядає. І є ще одна така штучка, друзі, з ясеня. Я ніколи не робив дошки з шляпками, де шляпки видні, відкритий тип, самий бюджетний. А якщо я роблю якусь пару дошок вперше, на неї йде знижка п'ятнадцять або десять відсотків. Так що, якщо замовиш відкриті з ясеня, вони будуть по ціні дошок з фанери приблизно. Да? Але це ясень. Дякую тобі.